Так, зямечки, ви, мабуть, бачите за моєю спиною вивіску, а можливо ні. Ми зараз знаходимося на заводі імені Патона і будемо вам показувати і, скажімо так, розрушати той міф, що Патон – це китайський продукт. От сьогодні ви побачите, що зварювальні апарати Paton з початку і до самого кінця виготовляються тут, в Україні, на заводі в місті Києві. Погнали!
Началось вообще с идеи. С идеи того, что так как мы понимали, что наш, наш завод не, не успевая за новыми тенденциями, в тот момент я поехал как раз в Италию, увидел эти новые аппараты, и у меня родилась идея, что все-таки мы должны это сделать. А, а я еще в институте заинтересовался инверторной техникой из-за того, что хотел сделать мощный очень усилитель. Для него нужен, как, как вы знаете, для мощных усилителей мощный источник питания. И тогда как раз у меня попадаю в Италию и, и как раз попадаю на тот завод, который производит инвертора. Естественно, у меня как бы все сложились как звезды. То есть я, я работаю на заводе сварочного оборудования, которому нужны тоже источники, мощные источники. В первую очередь я понимал, что надо будет начинать не то, что даже с изобретения, а сколько как организовываться. На тот момент никак, литературы очень было мало. По крупицам собирали информацию. Много когда не получалось, хотелось бросить. И через полтора года, когда у меня уже стоял прототип готовый, я же уже сделал серийный именно образец, который можно было уже масштабировать. Первые аппараты это были сто шестидесятые аппараты. Их было двенадцать штук запущено в, ну, в две тысячи пятом году.
Я правильно вас розумію, в цьому, от в цій лабораторії, точніше, розробляються всі мікросхеми, що стосуються плазморізів. Правильно?
Не мікросхеми, а, скажімо так, вся конструкція апарату.
Ага, вся конструкція.
Тобто це мікросхеми, транзистори, плати. Ну, якщо подивитися на апарат, в нього куча, це міні-комп'ютер уже.
Угу. Угу.
Да, і кожен узел, кожен узел це починається з того, що хлопці беруть якусь плату, спочатку роблять якийсь результат цієї плати, керування, потім беруть узіл силовий, потім все об'єднують, потім додають функцій, і потім вже апарат працює.
Цей режим використовується тільки для очистки нержавійки від е, цвітов побіжалості. Тобто, який принцип? Значить, підключили щітку, підключили це клема маси, вибрали в налаштуваннях режим клін, режим очистка. Вибрали. Тут є очищення і є полірування.
Угу.
Значить, очищення тільки чистить нержавійку, а поліровка е, ще полірує нержавійку, тобто з матової нержавійки робить е, глянцеву.
Глянцево, нічого собі.
Да. Зараз це все можна продемонструвати.
Супер, да, давайте подивимось.
Ну, значить, почнемо з очищення.
Друзі, хочу відмітити, що українською мовою все меню, бачите?
Да, також будуть там доступні інші мови.
Круто.
Англійська, польська, ну, під який там.
Круто.
Е, також для цього потрібний ось такого плана від Бінзеля реактив.
Угу.
Ну, він, я його вже налив сюди в стаканчик.
Зрозуміло.
Просто сюди мокну, мокнули.
Угу.
Конкретно ці, ці зразки, вони вже пере, перепалені. Отут, де, де шов, це вже чорне, цей режим його не очистить. А от оцю зону, де, де синє та червоне, досить непогано повинно очистити.
Угу.
Ну, ось так, зараз я тряпочку.
Круто.
Отак і водичкою його змить зараз.
І навіть водичку.
Так, це, це, води, це просто водичка.
Це зразу і саме, саме головне, що ця функція, вона присутня в апаратові, її не
Угу.
Все.
потрібно окремо. Це обладнання, яке і варить, і чистить.
Крутяк, да.
Тепер полі, полірування.
Так.
Вибираємо полірування.
Угу.
Ну, ось сюди матова, матова нержавійка.
Так.
Беремо так же само щіточку.
Та ж сама щіточка, так?
Так же само макаємо її і працюємо.
Ця щіточка, вона продається окремо чи буде в комплекті?
Да, буде, буде в комплекті до, до апарату.
Навіть в комплекті буде круто.
Да.
Друзі, дивіться, що відбувається.
Щас я змию.
Та, ну, воно вже видно.
І ось видно це п'ят...
Не крутяк.
глянцеве п'ятно.
Ну, на камеру, можливо, воно не передає, але все одно ну, воно...
Даже, даже чистіше, чим був метал, стало. Воно навіть...
Ну, тобто вам не потрібна вже болгарка там з якимись кругами, фетровими там чи ще якимось, воно вже відразу полірує. Це набагато спрощує.
Це як функція в апаратові, саме головне.
Угу.
Я мало того, чтобы заглядывать э, ну, в мозги своему, ну, процессору этому, я сделал даже специализированную на ноутбуке программу для этого. Ну, потому что, потому что нету таких, ну, средств таких не существует на самом деле. Самому приходится придумывать такие вещи. Но зато она минимизирует всякие, ну, ну, не требует очень огромных затрат. Вот так. Я даже эту плату пришлось самому спроектировать. <laughs> Это, казалось бы, мелочь такая, а его приходится самому этот. У каждого разработчика это, грубо говоря, это свое индивидуальное. Вот, и поэтому, поэтому не существует таких универсальных решений. Универсальных таблеток не существует таких. Это я у нее заглядываю, условно говоря, в, ей, ей, в ее как бы глазами смотрю на сам процесс. И пришлось вот такую оболочку самому сделать, потому что я понимал, что потому что так как мне с ней работать годами, а я фактически, да, я два года вот это ж. И на ходу ее постоянно модернизировал, там что-то не хватало, и вот она сначала начиналась поскромнее все было, а потом все обрастало, обрастало всякими кнопочками, всякими. <laughs> Вот это, видите, вот это, например, красное, это ток, например. Вот там зелененьким это напряжение. Э, вот это фиолетовое, это как раз реакция, ну, моего так называемого регулятора там.
Це приміщення також одне із невиробничих, а для тестування. У нас тут основна задача – це кліматична камера і тестування вже готових розробок, але в різних умовах, скажімо так, нестандартних, там, при високій температурі, при високій вологості, при низькій температурі. Тобто розуміти, як себе це обладнання буде вести, скажімо так, не в приємних умовах. Лазер цей ріже пластик, в основному до п'яти міліметрів товщиною. Це для різних, там, не знаю, внутрішніх задач обладнання. Це три де принтер печатає деталі для лабораторії. Тобто, якщо треба зробити якийсь прототип деталі, перед тим, як замовити форму для пресування, потрібно, ну, побачити його вживу, як воно виглядає.
Це один із основних цехів по пайки. Тут виготовляються у нас материнські плати силові для зварювальних апаратів. В залежності від потужності обладнання, починаючи там від ста ампер, ста п'ятдесяти ампер, двохсот ампер і закінчуючи потужними, до прикладу, такими модулями. Ось ви бачите, п'ятсот-шістсот амперні, тут уже транзистори, не транзистори стоять, а модульні зборки транзисторні. Це головний цех у нас тут. Зборка відбувається апаратів, всі вузли зливаються в кучу. Після цього їх спаюють, тому що там, де є можливість скрутити викрутками, ключами, це одна справа, а багато є нероз'ємних з'єднань, де потрібно запаювати. Після цього кожен апарат стає на стенд, і на цьому стенді відбувається тарування обладнання на відповідність параметрів обов'язково, а також стоїть він до моменту відключення, повний цикл. Після відключення він має включитися, показати, що всі компоненти прикручені, все добре, нічого не перегрівається. І після цього вже від-, заливається лаком кінцева стадія і віддається на запаковку.
До речі, от що хочу показати вам, у звичайних там побутових напівавтоматів є привідним лише нижній ролик. Верхній він просто якби притискається і обертається. Тут же, ви бачите, за допомогою цих зубів, за допомогою такого щеплення обертається і нижній, і верхній ролик. Ну, вони всі взагалі.
Так.
Звичайно.
Звичайно, так вони, вони працюють одним механізмом, ніде не, ніде не пробуксовують.
Взагалі всі обертаються. Так. І таким чином навіть якийсь дріт товстий там, і на велику довжину рукава він подається без ніяких проблем і пробуксовувань всяких.
Да, мы в основном см- смотрим, как бы, что хотят. Что хотят в основном как бы сварщики, что, что хорошо продается, вот так. Вот, во всяком случае, вот самое основное это то, что мы смотрим, что хорошо продается, что, что нравится людям. Да, иногда идем риск, вот мы, например, нашпиговываем иногда функционалом. И меня спрашивают: а зачем ты это делаешь, зачем это? А потому что наоборот, у нас получается как бы, нам, нам так как мы завод как бы нас, ну, настроенный на массовое производство. Ну да, да, вот вы хорошо зацепили. На самом деле я и хотел сказать, что, конечно, самая большая конкуренция идет от Китая. Почему? Потому что они предлагают за свою цену очень хороший функционал. И как бы, и так как у них в Китае уже подтянулось качество, все равно эта рулетка существует с Китаем, она никуда не делась. Но, скажем так, она заметно уменьшилась, эта рулетка. И поэтому как бы это, и это очень большая, серьезная, ну как бы получается, как бы вот именно серьезный аргумент и, и, и очень серьезная конкуренция получается от, именно от китайцев. Цена и при этом функционал тоже. Это, кстати, один из признаков, почему мы тоже не останавливаемся в функционале, потому что мы понимаем, что как бы если мы не предложим такой функционал, предложат китайцы. Я с этого и начинал. Это, это же первый был критерий. Мы видели проблему с сетями у нас, и именно с проваливанием очень низкое напряжение. И я тогда как раз, по сути, как бы, ну, поднял настолько планку, как бы, что в, наш, ну, в нашей стране я видел, что, ну, сто пятьдесят вольт это еще не предел, как говорится. То есть и у меня тогда я уже разрабатывал, разработал тогда аппараты, что они работали, ну, нижний порог был где-то сто тридцать вольт, сто тридцать вольт, а сто пятьдесят вольт он более-менее уверенно хотя бы мог варить. То есть он хотя бы мог, да, он там не, не звезды не срывал, там не пятерками. Да, да, он, понятно, не выдавал там максимально, но он как минимум ты, ты свою работу мог выполнить. Это как раз о нас. Тогда китайцы наши не могли такое делать. Самое сложное — это первый. Это самый первый, потому что, а, потому что я уже, как я говорил, чтобы сделать шаг вперед, э, приходилось <laughs> два шага назад.
Найбільший ринок – це є все ж таки Європа. Е, наразі ми зробили такий, е, такий крок, тобто в нас є ще компанія в Польщі, Paton Європа, і це як такий великий логістичний хаб, тобто все обладнання їде в Польщу і потім з Жешова вже переміщається по країнах Європи. Також у нас є Бразилія, Саудівська Аравія, також була поставка ще в Австралію, та, тому ринок Європи збільшується. Можу сказати, що за останній час, а саме коли йде війна, якраз попит на українську продукцію ми відчуваємо, що стає більше. Плюс ми посилили свої позиції з точки зору продажів, тобто у нас є людина, яка відповідає безпосередньо за Польщу, є людина, яка відповідає безпосередньо за всю Європу. Тому ми так, ну, більше рухаємось. Ми створили біля двадцяти сайтів майже в кожній країні Європи, тобто вони дублюють наш сайт, але в кожній країні ми зараз намагаємось от, через e-commerce достучатись до кінцевого споживача. Якщо казати про кількість, то, тобто чого продається найбільше, то це, звичайно, екосерія, тобто це апарати Еко сто шістдесят, Еко двісті, Еко двісті п'ятдесят, якщо ми говоримо за кількість. Далі буде серія Pro, тобто це вже більш професійний, з цифровим табло, тобто можливістю під'єднати блок подачі дроту для того, щоб це вже був напівавтомат. Це, мабуть, другий по кількості і по попиту збільшили лінійку напівавтоматів, мені здається, ну, відсотків на п'ятдесят. В цілому ми маємо десь п'ятдесят п'ять моделей зварювального обладнання. Стосовно гарантії те ж саме, ціна така ж сама. Єдине, що, наприклад, буває технічні умови. Ви сьогодні бачили в цеху, що є кліматична камера, то бувають такі випадки, коли нам приходить якийсь запрос, наприклад, там Саудівська Аравія, там завжди там плюс сорок. Ну, то перед тим, як відправляти, ми в себе все це тестуємо, задаємо ті умови, які нам покупець проговорює, там вологість така-та, температура така-та. Тобто ми тестуємо. В цілому ми уніфіцирували зараз повністю апарати, вони мають три мови. Якщо переключати мови, то буде українська, буде інгліш і російський воєнний корабль. Тобто у нас російська, вона є, але ми не позначаємо російська, написано російсь-, російський воєнний корабль.
Якщо говорити про е, експорт, ми зараз вже виходимо на Amazon, тобто там процес майже закінчений, і ми вже будемо на Амазоні. І зараз розробка працює над, там є певні технічні нюанси і нюанси з сертифікацією, всім іншим. Тобто наша така амбітна ціль – це завоювати, вийти для початку на американський ринок і вже потрошку його також завойовувати.